Виконувати вказівки іншої країни, буде приймати рішення на захист, наприклад, російських національних інтересів всупереч українським чи будь-яких інших, то тут буде неспокій. В такій країні буде неспокій. Тут буде не до реформ, не до єдиного соціального внеску, не до податкової реформи, не до бюджетної. Тому що буде боротьба просто за те, щоб зберегти справжній, а не показушний, не фанерний, вибачте, суверенітет. І те, що після двадцять сьомого квітня опозиція розрізнена, можливо розрізнена, але зупинила оту навалу, коли хотіли за тиждень здати все, газотранспортну систему, атомне машинобудування, гідроенергетику, атомну енергетику, авіабудування, суднобудування, і про це вже написали всі російські газети, то це заслуга цієї опозиції, яка би при цьому розрізнена вона не була. Те, що ми сьогодні, не дивлячись на абсолютну меншість у парламенті, змогли домогтися, що е, закон про референдум вмикається не те, що задня, а запановує дух Конституції, і не можна буде тепер референдумом, маніпулюючи народом, приймати і скасовувати закони, і всупереч будь-якій політичній дискусії, як це вигідно новій владі приймати Конституцію, і ми переконали дві фракції із трьох коаліцій, то це теж заслуга цієї хай розрізненої, але у цьому випадку дієвої опозиції. А те, народить вона колись одного лідера чи групу лідерів, то це вибере народ. Вибачте, хто буде працювати, хто буде щоденно працювати і в парламенті, і поза парламентом, спілкуватися з людьми і бути їм зрозумілим і корисним, той і буде лідером чи просто помітною постаттю в опозиції. А той, хто буде оці от шашки чи шахмати знову розставляти, інтриги, я перший, у мене вищий рейтинг на нуль цілих п'ять десятих, тому я більш видатний, а вона погана, а я гарний, то ясно, що такі люди абсолютно природний спосіб політично відійдуть, бо людям такі люди будуть не потрібні. І точно те саме буде і у владі, тому що зараз там уже очевидні чужородні тіла, які там присутні, які говорять не так, які говорять про реформи, які не гнуть шию, які не чекають вказівку із найвищого кабінета, чи то президентського, чи то глави адміністрації. То це ж люди, які також будуть складати зовсім інше по якості нове політичне середовище, яке повинно повести країну до справжніх реформ. Але можу наголосити, реформи будуть тільки тоді, коли не буде антиукраїнського реваншу, коли будуть переглядатися от всі ці гуманітарні цінності, всі ці здобутки української незалежності, реформ не буде, буде боротьба. А цього нам не потрібно. Дякую.
Вадим Карасев.
Ну, щодо е, молодих душею, е, актуально не тільки шістдесят років, а ось на днях було сімдесят років Рінго Стару, барабанщику Бітлз, він теж молодий. Так, е, але е, якщо говорити серйозно, от з чим ми можемо говорити сьогодні не тільки про підсумки політичного сезону, але про підсумки попереднього п'ятиріччя. Що основне не було зроблено за ці п'ять років? Наша демократія, яка була ті п'ять років, вона мала два дефекти. Вона не, не працювала на ротацію еліт і на оновлення еліт, і вона генерувала корупцію.
Є авторитарні режими, які виконують функцію ротації еліт і в яких немає корупції. Це Китай. І сьогодні от нова влада часто бере за взірець оці авторитарні модернізації. Так? Хтось, хтось дивиться на Китай, хтось дивиться на Росію. В Росії напівавторитарний режим або режим імітаційної демократії. Але там ротації еліт немає, а корупція процвітає. Тільки там авторитаризм корупції. Який висновок? Я боюсь, щоб нова влада ось під тиском того факту, що попередній демократичний режим не вирішив проблему корупції і не вирішив проблему оновлення, тобто якісно еліти, не перейшов до побудови авторитарного режиму. І, до речі, чому сьогодні слабка позиція в парламенті? Да тому що попередня конституційна конструкція, вона будувалася чітко. Є коаліція, є опозиція. І все. І вона фіксована численно. А рішення Конституційного суду, яке було, воно ж до чого призвело? Що ця конструкція коаліція-опозиція, чіткі, чітка межа влада і опозиція, сьогодні в парламенті не є структурообразуючою. Сьогодні все змішано. І зрозуміло, що сьогодні, очевидно, будуть ініціативи для того, щоб поміняти Конституцію, перейти на режим ручного управління з хорошими, я думаю, бажаннями для того, щоб навести порядок, проводити одноособову ротацію еліт, ротацію в уряді. Очевидно, президент це буде робити. Очевидно, він буде і професіоналів туди е, теж долучати в цей уряд. Буде боротьба з корупцією, тому що судова система, очевидно, під це, судова реформа під це формується. Але ще раз хочу сказати, приклад Росії нам показує, що відхід від демократії до авторитаризму в наших пострадянських умовах не вирішує проблему ротації еліт і корупції. Нам потрібно думати, як на базі демократії, на базі прав людей, виборів, незалежних ЗМІ, свободи слова створити таку політичну систему демократії, де б вирішували ці дві ключові проблеми – оновлення і боротьба з корупцією або нищення корупції.
Я от про референдум хочу повернутися, але не так, щоб заглиблюватись, а тільки те, що важливо всім тут присутнім, бо ми всі на таких референдумах можемо голосувати. От зараз навколо чого йде боротьба? Завтра ж парламент знову буде працювати і невідомо, чи тільки завтра. Може і наступний тиждень, бо ще два закони про референдум і про місцеві вибори. Ну, місцеві вибори добре, це таке питання буде вирішено все одно. Воно стосується партій, але виборців також, тому що і в цьому законопроекті є бажання влади обмежити участь одних партій і дозволити іншим. Але думаю, що і з цим впораємося. А от закон про референдум, дебати навколо чого йдуть. Не навколо того, кажуть, в Швейцарії там щодня референдум.
Ми всі, звичайно, шануємо, читали Швейцарію, розуміємо, що це країна відкритої демократії, прозорого суспільства, відкритої ринкової, некланової економіки. І нам кажуть, в Швейцарії щодня референдуми, навіть коли, в якій годині машина приїде і забере сміття по такій-то вулиці, і вулиця проводить референдум на цю тему. Так вибачте, дискусія зараз між владою і опозицією не на цю тему йде. А йде дискусія про те, вводиться конституційний референдум чи ні. Зараз в парламенті зміни до Конституції. Наприклад, захоче хтось з партії регіонів, там не всі такі, але і таких достатньо, скасувати статус української мови як єдиної державної. Захоче хтось обмежити, наприклад, права власності, одну власність лишить, іншу обмежити, щоб цих підприємців постійно за вим'я економічне, вибачте за вираз, тягати до себе, щоб вони були залежними. Захоче хтось авторитарну структуру по всій країні встановити. Будь ласка, нова конституція виноситься на референдум. Без Верховної Ради, без політичних партій, без громадських організацій, без журналістів, без суспільства взагалі. Написали конституцію на вулиці Банковій, самі затвердили. І друга новела або нововведення, яка зараз найбільше турбує владу, це закони. Не в Верховній Раді треба приймати. А треба, щоб писав юрист на вулиці Банковій, це там, де президенти наші сидять завжди, і на референдум. І оце от людям закон, сто статей, і всі закони штампувати на референдум. А якщо якийсь закон не подобається, референдум і закон скасували. Виникає тоді питання, а нащо всі ці розмови про демократію? Нащо всі ці приїзди президента Євросоюзу, у яких наші розшаркуються про те, що ми віддані демократичним принципам і у нас всі люди рівні? Та ні, у нас не буде потрібно ні парламенту, нічого, нічого, а потрібно тільки буде один юрист, який буде писати на догоду тим, хто буде в кабінетах біля президента сидіти, всі закони, які на референдумах будуть прийматися або скасовуватися. Тому авторитарний режим дуже близький, але ж і він не панацея. Всі кажуть, Росія, дивіться, як розвивається Росія. Росія розвивається так, тому що в них там немає політичних суперечок. Так вибачте, навіть у них практично відкрита політична суперечка між двома, на мою думку, авторитарними постатями, один із яких президент, а другий прем'єр-міністр. І оця вся складна комбінація, як одних викинути з політичного процесу, а інших забезпечити і зробити їм тепличні умови, щоб вони одні всі рішення в країні приймали, вона навіть там не вдалася. Там уже суперечки, там уже піде на вибори один чи підуть два. А якщо підуть два, як вони розійдуться? Тобто авторитарна система не дає відповіді на жодне питання демократії і економіки.
Что?
А якщо країна буде розвиватися в плані забезпечення добробуту кожній людині, то треба тільки економічна і політична свобода. А якщо прийде якийсь там один папа на вулицю Банкову і буде там сидіти десять-двадцять років, то це призведе країну на задвірки Європи, а не на в G, а не в велику двадцятку, в яку хочуть її привести.
Спасибо. Наталья Королевская.
Я хотела бы, конечно, во многом поддержать Вячеслава, но все-таки больше э, есть сегодня возможности поговорить об экономических реформах, которые планировали проводить в ближайшее время, но которые, к сожалению, застряли. И пять месяцев, если говорить об итогах сегодня, э, мы слышим больше декларации власти, но не слышим никаких фактов.
Тогда вот вы сейчас поменяйтесь местами. Пожалуйста, пожалуйста.
А, м- а вон, видите, выпросила.
Нам спільно будуть оплески.
<laughs>
Подождите сейчас, да. Ну, мы меняйтесь местами, а мы посмотрим рекламу.